Працюючи із Шпігелем, він їздить до села Івня в Курській губернії, це будинок Карамзіна, який Харитоненко викуповує, і необхідно зробити обміри, оцінити. І от тут сорок кімнат у величезному, величезній будівлі, одна з них в українському стилі. І Кричевський не міг повірити, поруч із кімнатами в французькому, англійському, німецькому стилях є кімната в українському стилі. Вона в елітарному, з елітарною такою подачею. І Кричевський робить обміри, зарисовки і розуміє, що, ну от, мабуть, це його шлях. Ну і перебуваючи в Лебединцях у маєтку Григорія Галагана, це на Полтавщині, а, от у нас є одна така фотографія. Це така панська забавка, ніби в народному стилі зроблений великий будинок, тут нічого особливо нового, нового немає, просто він більший, він з хороших матеріалів зроблений, але знов-таки це певна претензія. І от коли Кричевський а, сумує, якось об'єднує всі ці погляди, всі ці зв'язочки поєднує, то фактично він наближається до, до українського стилю, до його розуміння. І, але знов-таки до Кричевського існувало кілька поколінь, які йому також сприяють. В першу чергу це Опанас Сластьон і Сергій Васильківський. Опанас Сластьон розуміє, що Кричевський сам не приїде і не буде робити проєкт, він просто його за ручку бере. І коли оголошують конкурс на будівлю Полтавського земства, він йому каже: Василь Григорович, ти будеш робити цей проєкт, ми від тебе не від, ну, ти не відкараскаєшся, поки не зробиш його. І Кричевський починає робити ескізи. Ось тут один з перших ескізів, тут уже трішки вгадується стиль, але е, ще не зовсім це Полтавське земство. Ну і вже в дев'ятсот восьмому році на Покрову буде освячена ця будівля. Фактично вона дасть цілий напрямок в стилі українського модерну. І нагадаю вам, що Харків – це місто з найбільшою кількістю споруд в українському стилі, українському модерні. А це такі перлинки, які розкидані по нашому місту, і ми часто повз них ходимо і не розуміємо, про що ці будівлі, тому що часто взагалі ми сприймаємо будівлі функціонально. Тут ми працюємо, тут вчимося, тут ми лікуємося і так далі, і так далі. І, власне, ну, такий найпростіший морфологічний аналіз цієї будівлі нам підказує, що Кричевський взяв різні епохи, народну і елітарну стилістики, об'єднав і зробив дещо нове, але те, що відразу нам нагадує І ось ці козацькі вежі, сторожові вежі, і ось ці чотирискатні дахи, які часто в народній архітектурі ми бачимо, і ось ці шестикутні віконечка або входи, портали, які часто використовуються або в традиційній архітектурі церковній, або в будинках полкової канцелярії. Також ми бачимо такі колоночки навколо будівлі з гербами, які також нас відсилають до козацьких полкових канцелярій. Майоліка і різне оздоблення на фасадах. Ну, на жаль, фотографія чорно-біла, але тут п'яти кольорів е, дах, черепиця е, на даху, яку Кричевський дуже ретельно підбирав. Тут, де зараз знаходиться будинок, будівля, пам'ятник Кавалерідзе руки, пам'ятник Шевченкові руки Кавалерідзе, то Кричевський збудував таку вишку. У нього було в руках п'ять прапорців різних кольорів, які е, сигналізували про е, колір черепиці. Тут сиділи будівельники, і він їм показував фактично на кожну черепичку, яку класти, який колір класти. Як кажуть, для перфекціоністів окрема комірка в пеклі. Але ця будівля була освячена, вона викликала великий резонанс, і вона була небез... небезпечний був акт, бо Микола Другий приїжджав, сказав, що, мабуть, так, так не можна. На фасадах герби чого? Полкових міст Гетьманщини. Тобто ми пам'ятаємо про Гетьманщину, сказав Кричевський, поставивши герби полкових міст. І ще це зроблено було за бюджетні кошти. Ну, це просто складно уявити, але полтавська мафія була дуже сильна. І, власне, вони протягнули цей проєкт. Через дев'ять років відбудеться революція, і, можливо, це врятує цю будівлю. Тут нам дуже дорога фотографія, бо знаходиться, перше, в війну будівля сильно постраждає, і інтер'єри будуть перебудовані. Ну, вони по цих фотографіях будуть створені, але це двадцять шостий рік, і я думаю, що ви всі вгадаєте оцього чоловіка. Це театр «Березіль» на гастролях в Полтаві, і це Лесь Курбас, звичайно, тут багато-багато нам відомих акторів, але нам тут і видно, як виглядала, виглядали інтер'єри на двадцять п'ятий рік. Так, Кричевський бере майстрів не гуцульських, а полтавських. Він максимально наповнює цей простір і фасади, і інтер'єри народну, народним мистецтвом Полтавщини. Але ви бачите, що це вже не традиційне мистецтво, це вже модерне мистецтво, яке бере свої початки в народних, народному різьбленні. На жаль, двері також не зберіглися, все це горіло. Ось такі прекрасні колонки, дерево життя, жодного однакового дерева життя немає на фасадах Полтавського земства. Будете наступного разу, подивіться, що всі вони відрізняються.
Ну і ось цей неймовірний простір, цей храм з улюбленими світловими ліхтарями, так світло, тому що вгорі є світловий ліхтар, який дає природнє освітлення. Це, ну, такий характерний ем, прийом, який використовував Кричевський, працюючи з харківськими будівлями. Ну і, власне, все це оздоблення, це і плитка, часто вона опалювалася в опішні. Ось ці е, козацькі вежі, які вже мають такий декоративний характер, але також на нас відсилають. І ось, до речі, цей світловий ліхтар, ось його видно, ці скляні такі конструкції, які дозволяють світлу потрапляти. Колонки, теж вони різнокольорові, оця майоліка на фасадах, це плиточки з опішні, які також в інкрустовані, фасади інкрустовані ними. Це тридцять дев'ятий рік, Кричевський в черговий раз в експедиції. Я вам багато всього пропускаю, він дуже їздив багато в експедиції, все збирав матеріали, це величезна колекція на дев'ятсот вісімнадцятий рік була, яка потім е, вся згорить в будинку Грушевського, де він буде мешкати. Е, в щоденнику він напише, запис такий зробить, що тепер би я робив би все по-іншому. Ну, мабуть, <laughs> це хороший знак для митця, який, як, до речі, Кричевський, він постійно рухався із часом, це помітно, десь це виглядає трошки іронічно, десь він по-сучасному виглядає, ми побачимо ще ці проекти. Інсигнії – це період роботи з Михайлом Грушевським. Кричевському доручають створити брендбук держави Україна. Ну, таких небагато митців, але от сучасними словами ми, ми би так би це назвали би. Власне, в сімнадцятому-вісімнадцятому роках Кричевський створює е, всі ці печатки, гроші, е, навіть е, сам тризуб, да, в вісімнадцятому році буде створений, який е, сучасні дизайнери візьмуть за основу і сучасного гербу. Ось це створення Академії мистецтв в, в Києві. Тут всі відомі люди: Федір Кричевський, Михайло Бойчук, Михайло Жук, Василь Кричевський. Ось цей чоловік в військовій формі – це Георгій Нарбут, якому тут тридцять років. Олександр Мурашко і Григорій Микола Бурачик ліворуч. Да, щодо герба. Ну от фактично, буквально років сім тому був знайдений цей герб, як він виглядає. На вісімнадцятий рік засіданням Центральної Ради було прийнято, що за основу береться герб Святого Володимира, і, власне, тут він... А тут я намагався показати, як він співвідноситься із сучасним гербом. І ви бачите, що, ну, не сказати один в один, але дуже, дуже близькі форми. Ну, власне, Гречило, Кохан і Турецький, вони не сильно і е, приховували те, що вони взяли за основу саме герб Кричевського, тому що багато-багато інших художників також пропонували. Але тут ми бачимо Кричевський вже як прекрасний шрифтолог. Це одна теж із важливих його іпостасей, і про це трошки пізніше. Ось цей герб, здається, використовував довгий час Міністерство культури, ніколи не посилаючись на те, що це робота Кричевського. Ні, ось цей, ось цей використовувався. Далі це дві гривні. Дві гривні Василь Кричевський, тут уже досвідчений шрифтолог, тут, звичайно, його дерево життя. Тут він не забуває і про себе. Якщо ви придивитеся, тут є буковка В і тут буковка К. А, як приємно мати на грошах свої ініціали, мабуть. Е, якщо у нас буде час, я сподіваюся, то в моїх руках можна побачити буде оригінал цих, цих двох гривень, ось вони. Е, далі у нас різні печатки і перелік, власне, зберігся лише перелік, на жаль. Ці, ці документи були вилучені, де вони досі ніхто не знає. Якщо вони знайдуться, це буде просто неймовірна історія з виданням книги. Але є лише перелік, там більше ста пунктів, і це все описано, це і монети, це і різного характеру герби для різних документів. Але мене найбільше тішить оцей сто, сто сорок сьомий пункт, в якому Кричевський заповідає в п'ятнадцятому році, це коли він мешкає в будинку Грушевського в центрі Києва, в нього майстерня, колекція, вже ім'я, йому в п'ятнадцятому році сорок три роки, а, і він раптом вирішує заповісти фактично всю свою колекцію в Харківський художній музей, пам'ятаючи про своє, свою харківську школу в широкому розумінні цього слова. А, на жаль, все це, що він заповів, буде знищено, просто згорить в цьому будинку за одну ніч. І в віці сорока п'яти років Кричевський фактично почне все з нуля. А, у нього буде дитина, який місяць, це Галина Василівна Кричевська, і, власне, це життя починається знову. Потім, коли його дружина Євгенія Михайлівна Щербаківська буде шукати житло в Києві, вона буде йому писати в Одесу, він тоді буде працювати на Одеській кінофабриці, він, вона йому пише: «Васю, шукаю житло, але тільки на першому поверсі». Їхня мансарда і квартира знаходилися на останніх поверхах будинку Грушевського. Книжкова графіка. Щодо е, цього переходу від великих форм до маленьких. Е, ось тут один із його з п'яти екслібрисів. Е, мені пощастило купити на Віоліті Також один з його екслібрисів, це такі відбиточки. Я не виривав внутрішній блок, я не варвар. Так, так воно продавалося. Але тут, от бачите, для Ревуцького розроблений екслібрис, це бібліотека Ревуцького, такий був композитор, і це також один із п'яти екслібрисів, який створює Василь Кричевський. Це от такі, бачите, розміри, там чотири на п'ять сантиметрів, а, і порівняти обсяги Полтавського земства. Тут все дотепно, хвилі у вигляді сторінок книжок, Стешенко, який тут зображений, веслує пером. Ну, от, власне, за це ми також любимо Василя Григоровича. Тобто, коли я зараз працюю з дизайнерами, то не можна так сказати просто дизайнеру. Треба зробити екслібрис. Їм треба розказати все. Хто там має бути зображений, що він там має робити. Я майже впевнений, що Кричевському просто було сказано: от є такий Стешенко, треба йому для бібліотеки розробити екслібрис, і, власне, він був розроблений. Це одна з перших робіт Кричевського, обкладинка до малюнків, рисунків, точніше, Мартиновича до Енеїди Котляревського. І тут ми бачимо вже ці вазони Кричевського, дерево життя, яке він буде все життя малювати, але тут і шрифт трішки такий невпевнений, але це перша його робота. І робота до ілюстрованої історії України Грушевського, де вже міцна рука графіка. Звичайно, що Кричевський працює в різних бібліотеках України, Польщі і знаходить стародруки, скажімо, це початку сімнадцятого століття стародрук, в якому він бере приклад і розвиває цю таку барокову тему. Тут ми бачимо в гуцульському стилі створена книжка «Наша політика» Грушевського. Якщо ви будете в книгоукритті, то якраз цей надпис – алюзія до ось цих літер нашої політики Грушевського. Ну і там буде, це я взяв три найбільш нам зараз важливі літери. Це заставочки і ініціали до кожного розділу в цьому виданні. Тобто різні там гуцульські скрині, все-все-все. В повній мірі дизайнер інтер'єрів. Зараз би так його називали би. І зберігся будівля, де він мешкав, це Грушевський будував, і вже коли перший поверх був збудований, то Кричевський включився в роботу і, так би мовити, українізував цю будівлю. Ви бачите тут різні трикутнички на фасадах, шестикутні вікна є, ну мінімально, що міг зробити. Власне, ось тут знаходилася його майстерня, а тут знаходилася його квартира. Це внутрішній вигляд будинку, зараз його немає, на його місці збудований новий, так само буквою Г. І це також про нашу культуру, як вона заміщувалася. Навіть ми, якщо ми захочемо, ми цю будівлю не побачимо на сьогодні. Ну і те, що сталося от уже в, в лютому місяці вісімнадцятого року. Бачимо його мансарду, його квартиру. Власне, все це згоріло і провалилося вниз.
Е, уже він за спогадами малює ці свою майстерню, як вона виглядала. Це окремий жанр, як виглядають майстерні художників або будівлі архітекторів, які вони будують для себе. Це інтер'єри музею Шевченка на Козиному болоті в самому центрі Києва, яку він довів, що там жив Шевченко, і фактично розробив інтер'єри. Це Володимирська, тридцять п'ять, Служба Божа України зараз там знаходиться, і раніше там були інтер'єри Інституту історії, історичної секції УВАН. Грушевський повертається з еміграції і фактично завідує цією інституцією, і Кричевський розробляє інтер'єри. І це неймовірні інтер'єри, бо ми бачимо нарешті, як ці орнаменти працювали в інтер'єрі. У нас є альбом орнаментів, і тільки небагато з них будуть реалізовані. От таке панно десь півтора на два метри, метри, стільці також архітектор Кричевський, ви бачите рими між стільцями і дверима. Ось тут знаходяться традиційні бандури і ліри. На жаль, це в тридцяті роки також буде все знищено. І у нас збережеться лише один стільчик. Ось цей стільчик я знайшов в архіві музею Яновського. Ось він стоїть. Це фотографія на шістдесят другий рік. І ось це віртуальний тур по цьому музею в Софії, в музеї архіві, музеї архів літератури і мистецтва. І ось він є. На жаль, де решта, ніхто не знає. Ну і е, трошки про кіно, ми вже майже не встигаємо, але коротенько. А, Кричевський ніби готувався все життя, щоб бути художником кіно. Художник кіно раніше це вся розкадровка, всі декорації, одяг, все-все-все необхідно намалювати. Перший фільм – це Тарас Шевченка двадцять шостого року, де його просто забувають написати на афіші. Ну, там щось Вася малював, яка різниця. От, е, йому дружина пише листа, що в Києві прем'єра і тебе ніде не зазначено. Е, ну і далі він себе буде зазначати. Е, це перший український блокбастер Тарас Трясило, який виходить українською і французькою мовами. У двадцять сьомому році буде прем'єра у Франції. І тут уже він зазначений як художник-архітектор. От я можу тут прочитати. Художник-архітектор, і я такого більше не буду зустрічати. Короткий кадр, чому так його називали. Ось це ескіз, як має виглядати оцей панський маєток, в якому частина події сюжету відбувається. А ось так це виглядає в фільмі.
Комп'ютерна графіка.
Комп'ютерна графіка слабенько тоді була розвинена.
Це все треба було збудувати. І треба збудувати було не з пап'є-маше, а це збудовано реально для цього фільму, щоб от частина сюжету відбулася тут. І коли там написано художник-архітектор, то отак все про Василя Григоровича. Всі його сім фільмів, в які він бере участь, це повністю його робота. І, власне, треба ще знати, як це збудувати все, з яких матеріалів і так далі, і так далі. Тому він архітектор, художник-архітектор. Звенигора. З цим фільмом, це Довженка, є багато-багато художник професор Кричевський, Одеса, двадцять сьомий рік. Тут є багато своїх анекдотів, вже не встигаємо розповідати. І це перший фільм, кольоровий фільм «Сорочинський ярмарок», здається, тридцять дев'ятий рік. Тут також професор Кричевський оформлювач. Ну і ще трішки про будівлі. Через те, що Кричевський збудував земство, то був такий, такий, така міфологема про нього, що він архітектор однієї будівлі. Ну, це зовсім не так. І, скажімо, коли почали створювати будівлю музею Шевченка в Каневі, то хто зробить, хто буде готовий зробити будівлю? Звичайно, Василь Кричевський. І, власне, цю будівлю, яку ви знаєте, в Каневі, авторство Василя Кричевського, він не всі, не всі міг так зробити, як він хотів, але він запропонував різні проекти. Скажімо, ось ви бачите проект, який асиметричний, який вже також нагадує нам деякі конструктивістські риси. І зверніть увагу на пам'ятник Шевченку. Ось він. А хто вам сказав, що пам'ятник Шевченка має зображувати Шевченка? Це пам'ятник Шевченку, Шевченкові. І це тополя. Один із символів в поезії Шевченка. І в цьому також Кричевський. Звичайно, це все було забраковано, і ось цей проєкт, більш такий класичний, він був затверджений. Оці всі інтер'єри, вони будуть реалізовані. На жаль, в двотисячні роки вони будуть замальовані, закриті, потім знову відкриті. І ось так на шістдесяті роки виглядав будинок, а ось світлина буквально от ще будівельний майданчик, ви бачите, тут не ще він свіжий, ось Кричевський стоїть. Фактично будівля була відкрита. В тридцять п'ятому році був великий скандал, що він був звинувачений, що він протягає в цю будівлю релігійні символи, тому що, якщо подивитися згори, то будівля нагадує хрест.
І знайшовся його симпатик із керівництва, який пояснив, що це не хрест, а що це молот. І, відповідно, таким чином, навпаки, Василь Григорович просуває правильні символи. Це, це, цей, цей вітраж був збудований в тридцяті роки, поставлений, в Литві він виготовлявся, а в двотисячних роках він був знятий. Була така скандальна реставраторка Скорик, яка намагалася зробити щось інше з цього музею. І от десять років тому знімався фільм про Василя Кричевського, і знімальна група, їй просто пощастило приїхати в той момент, коли ці вітражі в ідеальному стані були із записників витягнуті і фактично поставлені в ті самі місця. І це була така метафора повернення Василя Кричевського. Це повернення відбувається досить тяжко. Василь Кричевський буде викреслений з багатьох-багатьох підручників, книжок, дослівно викреслений. Тобто фактично є книжки, в яких це прізвище закреслено, його тексти вирвані з книжок, і через те, що він залишається в окупацію німецьку в Києві, потім мігрує в сорок третьому році і в п'ятдесят другому році помирає в Венесуелі, то, власне, довгий час про нього не можна було згадувати. Мені це виглядає дуже нереалістично, тому що в Полтаві стоїть ціла будівля. Ну от як екскурсовод мав сказати, ну хтось це побудував. Очевидно, що прізвище згадувалося, але офіційно в підручниках, в літературі. Ну і маленький шматочок його діяльності – це орнаменти, які він малював. Це одеський період, очевидно, що це вітрильники. А, і він займався, їм намалював сотні, на жаль, багато з них не зберіглися. Те, що зберіглося, є в нашому альбомчику опубліковано. І Кричевський їх малював, от назва передмови в цьому альбомі, Кричевський орнаменти для всіх і для себе. Справа в тому, що це до нього була така психотерапія. Він їх малює переважно в складні періоди свого життя, в сорок третьому, сорок п'ятому, п'ятдесят першому році. І він їх малює автоматично, а тут просто такий потік свідомості, але всі вони дуже цінні, всі вони дуже класні, і вони дуже надаються до промдизайну. Коли ми почали їх робити на, на дерев'яні такі панно або на тканині, я от пам'ятаю, у Фейсбуці я виставляю першу роботу, це, власне, цей вітрильничок був розфарбований в білі і блакитні кольори, і тут же з'являються десятки фахівців з промдизайну, кричевськознавців, які починають коментувати, як треба було зробити, як правильно. І тоді у нас виникла ідея просто видати цей альбом і запропонувати всім, хто знає, як правильно, робити одяг чохли для телефонів, що завгодно. І, власне, на сьогодні ця книжка живе, і Етнодім недавно звернувся до нас з проханням надати ці орнаменти, можливо, щось буде цікаве. Тому для видавця це найбільша, найбільший комплімент, коли книжка живе, працює. Прекрасний ювелірний дім Орінго харківський бере в роботу також стилістику Кричевського, це неймовірно красиво і е, спасибі Василю Григоровичу, що він у нас є. Спасибі за вашу увагу.